Вітаю вас на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми читатимемо уривок від Євангелія від Матфея, зачало 89. І сказав Господь: «Царство Небесне подібне до царя, котрий влаштував весілля своєму синові. І послав рабів своїх покликати запрошених на весільний обід, але вони не захотіли прийти. Знову послав других рабів, кажучи: "Скажіть запрошеним: ось я приготував обід мій, телята і все вгодоване заколене, і все готове, приходьте на весілля". Та вони, знехтувавши те, пішли хто на поле своє, а хто на торг свій. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Цар, почувши про це, розгнівався і, пославши військо своє, знищив вбивць тих і спалив місто їхнє. Тоді каже він слугам своїм: "Весільний обід готовий, але покликані не були достойні. Тоді йдіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля". І раби ті вийшли на дороги і зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весільна кімната наповнилася гостями. Цар прийшов подивитися на гостей і побачив там чоловіка, одягненого на весільну одежу, і каже йому: "Друже, як ти війшов сюди не весільній одежі?" Та він мовчав. Тоді цар сказав слугам: "Зв'яжіть йому руки й ноги і вкиньте його в темряву зовнішню. Там буде плач і скрежет зубів, бо багато покликаних, а мало вибраних". Дякую. Хай береже вас Господь.